Слава Ісусу Христу, читаємо Матвія, 7 розділ, з 21 віршика по 27. Чиніть волю Отця вашого Небесного. Не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Мого Отця, той, що на небі. Багато хто скажуть мені того дня, Господи, Господи, хіба мене ім'ям Твоїм пророкували, хіба не ім'я Твоїм демонів ми виганяли, або не ім'ям Твоїм чудо велике творили, і їм голушу я тоді. Я ніколи не знав вас, відійдіть від мене Хто чинить беззаконня? Не будуйте на піску. Отож кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. І линула злива і розлилися річки, і буря знялася, і на дім той кинулась, та не впав, бо на камені був він заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і надімо той кинулась, і він упав. І велика була та Robię na jego Amin.